Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати тему нерівності. А тема сьогоднішнього відео – нерівності зі змінними. Розглянемо наступні питання. Що таке нерівність? Що таке розв'язки нерівності? Згадаємо, які числа називаються цілими, як порівнювати числа і знаходитимемо цілі розв'язки нерівності. Нерівністю можна вважати два числа або два вирази, або число і вираз, які з'єднані одним із знаків нерівності. Більше, менше, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Нерівність завжди читають зліва направо. Наприклад, три менше чотирьох, нуль цілих сім десятих менше або дорівнює шести, дев'ять цілих три десятих більше дев'яти, шістнадцять мінус один більше або дорівнює дванадцять, х менше чотирьох, х менше або дорівнює нулю, х плюс один більше мінус трьох, дев'ять більше або дорівнює два х квадрат мінус п'ять х. Знак нерівності гострячком завжди повернутий до меншого числа або виразу, а відкритою широкою стороною, розширеною стороною повернено до більшого числа або виразу. В першому стовпчику числові нерівності, у другому стовпчику нерівності зі змінними. Нерівності зі змінними схожі на рівняння. Вони так само мають розв'язки. Наприклад, у нерівності х менше чотирьох розв'язками є всі числа, які менше чотирьох. Це можуть бути дробові числа, це можуть бути цілі числа, якісь числа менше чотирьох. Наприклад, два, нуль, мінус один. Отже, ці числа є розв'язками нерівності, але на відміну від розв'язків рівнянь, розв'язків у нерівності може бути безліч. У даному відео ми будемо знаходити лише цілі розв'язки нерівності. Згадаємо, які ж числа називаються цілими. Це натуральні числа один, два, три і так далі. Число нуль і числа протилежні натуральним. Мінус один, мінус два, мінус три і так далі. Розглянемо перший тип завдань. Потрібно записати по три цілих розв'язки для кожної нерівності. Перша нерівність х більше за два. Отже, ми повинні записати три числа цілих, які більше за два. Ну, нехай це буде чотири, п'ять, шість. Можна взяти будь-які інші цілі числа, які більші за два. Друга нерівність х менше за п'ять. Отже, ми повинні записати числа, які менші за п'ять. Нехай буде чотири, нуль і візьмемо від'ємне число мінус один.
Третя нерівність х більше або дорівнює мінус сім. Отже, ми маємо записати числа більші за мінус сім. Може число і дорівнювати мінус сім, тому мінус сім я запишу як розв'язок. Далі числа більші за мінус сім означає тепліші за мінус сім. Взагалі більші числа тепліші, а менші холодніші. Отже, ми повинні записати числа, які тепліші за мінус сім. Тому мінус два може бути, може бути нуль, один, сорок дев'ять, сто двадцять п'ять і безліч інших. Я записала ось такі три числа. Четверта нерівність х менше або дорівнює мінус десять. Тобто я повинна записати числа, які холодніші за мінус десять. Може бути і число мінус десять, тому що х дорівнює мінус десять. Менше або дорівнює. Тому запишу мінус десять, а далі холодніші за мінус десять. Мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять сім. П'ята нерівність х менше двадцять цілих три десятих. Нехай це буде вісімнадцять, нуль і візьмемо від'ємне число мінус чотири. Шоста нерівність х більше за мінус сімдесят цілих три десятих. Мінус шістдесят, воно тепліше за мінус сімдесят цілих три десятих, один. І будь-яке додатнє число також є більшим за від'ємне. Наступний тип завдань. Потрібно знайти найменший цілий розв'язок для кожної нерівності. Х більше за двадцять три. Які цілі числа більші за двадцять три? двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім і так далі. Числа починають збільшуватись, але найменшим цілим розв'язком є двадцять чотири. Х більше або дорівнює п'ятнадцять. Які числа є розв'язком цієї нерівності? Які числа більші або дорівнюють п'ятнадцяти? Це п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і так далі. Вони зростають, їх безліч. Але найменшим із цих чисел, із розв'язків, буде число п'ятнадцять. Х більше за мінус десять. Числа тепліші за мінус десять. Які числа є розв'язками цієї нерівності? Мінус дев'ять, мінус вісім, мінус сім, нуль і так далі. Але найменшим цілим розв'язком є число мінус дев'ять, тому що всі інші вже тепліші, а отже і більші за мінус дев'ять. Х більше або дорівнює мінус сорок два. Які числа є розв'язком цієї нерівності? Цілі числа. Мінус сорок два, мінус сорок один, мінус сорок, тобто всі числа, які тепліші за мінус сорок два. Але найменшим із цих чисел є число мінус сорок два.
Х більше за п'ятнадцять цілих вісім десятих. Які цілі числа є розв'язком цієї нерівності? шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять і так далі. Але найменших, найменшим із цих чисел є число шістнадцять. Х більше мінус тринадцять цілих чотири десятих. Які числа більші за мінус тринадцять цілих чотири десятих? Ті, які тепліші за мінус тринадцять цілих чотири десятих. І ми маємо ще й цілі числа записати, записувати. Отже, мінус тринадцять, мінус дванадцять, мінус одинадцять, нуль, один, два, три і так далі. Але найменшим цілим розв'язком є число мінус тринадцять. Спробуйте свої сили, розв'язавши ось наступні шість завдань. Зупиніть відео, поставте на паузу і виконайте завдання. Звіряйте свої відповіді, якщо допустили помилки, виправте і проаналізуйте. У наступних завданнях потрібно знайти найбільший цілий розв'язок нерівності. Х менше сорок п'ять. Які цілі числа менші за сорок п'ять? сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один і так далі. Але найбільшим серед цих чисел є число сорок чотири. Х менше або дорівнює тридцять два. Які цілі числа є розв'язком для цієї нерівності? тридцять два, тридцять один, тридцять. Далі число зменшується, зменшується, зменшується. Отже, найбільшим із цих чисел є число ціле тридцять два. Х менше за мінус вісім. Які числа менше за мінус вісім? Ті, які холодніші за мінус вісім. Мінус дев'ять, мінус десять, мінус одинадцять і так далі. Найбільшим, найтеплішим із цих чисел є число мінус дев'ять. Х менше або дорівнює мінус п'ятдесят вісім. Які цілі числа є розв'язком для цієї нерівності? Мінус п'ятдесят вісім, мінус п'ятдесят дев'ять, мінус шістдесят. Ці числа холодніші за мінус п'ятдесят вісім. Може бути і мінус п'ятдесят вісім, тому що там дорівнює. Отже, найбільшим цілим розв'язком є число мінус п'ятдесят вісім. Х менше за двадцять п'ять цілих вісім десятих. Які цілі числа є розв'язком для цієї нерівності? двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три і так далі. Будуть вони зменшуватись, тому найбільшим числом, найбільшим розв'язком буде двадцять п'ять. Х менше або дорівнює мінус чотирнадцять цілих п'ять десятих. Які числа цілі холодніші за мінус чотирнадцять цілих п'ять десятих? Мінус п'ятнадцять, мінус шістнадцять і так далі. Найтеплішим, найбільшим серед цих чисел є число мінус п'ятнадцять. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте наступні шість завдань.
Перевіряйте. Я не коментую відповіді, сподіваюся, що ви успішно впорались з даними завданнями. Останній тип завдань. Потрібно написати всі цілі розв'язки для кожної нерівності. Зверніть увагу, що у кожній нерівності є по два знаки нерівності, тому такі нерівності називаються подвійними. Х більше за два, менше за сім. Нам потрібно записати всі цілі числа, які більші за два, але менші за сім, які знаходяться між два та сім. Що це за числа? Очевидно, що це три, чотири, п'ять та шість. Х більше за мінус п'ять, менше за два. Отже, ми повинні записати всі числа, які знаходяться між мінус п'ять та два. Більші за мінус п'ять, тепліші за мінус п'ять, але холодніші за два. Які це числа? Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль і один. Х більше або дорівнює за мінус чотири і менше або дорівнює три. Отже, ми повинні записати всі числа тепліші за мінус чотири, може бути і мінус чотири, і холодніші за три, може бути і число три. Отже, мінус чотири підходить, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два і три також підходить, тому що х менше або дорівнює три. Х більше за мінус сім цілих чотири десятих і менше або дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Отже, нам потрібно записати всі цілі числа, які знаходяться між мінус сім цілих чотири десятих і мінус одна ціла п'ять десятих. Тепліші за мінус сім цілих чотири десятих і холодніші за мінус одну цілу п'ять десятих. Плюс вони ще мають бути цілими. Отже, мінус сім, мінус шість, мінус п'ять, мінус чотири, мінус три та мінус два. Мінус один нам уже не підходить, тому що це число вже тепліше за мінус одну цілу п'ять десятих. Тому останнє число мінус два. Самостійно виконайте останні чотири завдання. Перевіряйте. Я не буду коментувати рішення. Сподіваюсь, що ви виконали все вірно. Якщо десь помилилися, то виправте і проаналізуйте свої помилки. Підведемо підсумки. На уроці ми розглянули такі питання. Що таке нерівність? Що таке розв'язки нерівності? Які числа називаються цілими? Як порівнювати числа? І вчилися знаходити цілі розв'язки нерівності. З завданнями ми впоралися. І на сьогодні я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!